Привіт! Сьогодні навчимося проявляти фотографії у форматі RAW. У попередньому відео на схемі я показував, в чому різниця між форматами RAW і JPEG. Сьогодні ж покажу це на конкретних прикладах. Давай подивимося спочатку по розміру. Бачиш, в мене є дві однакові фотографії. Тут я перейменував, додав так JPEG, щоб мені було потім простіше з ним працювати. Це одна і та сама фотографія, виглядає абсолютно однаково, але ця займає 3 МБ з половиною, ця займає 26 МБ. Давай розберемося, як це працює. Ми беремо фотографії в форматі RAW, імпортуємо, завантажуємо їх у Capture One чи Lightroom, проводимо там обробку. Вся обробка не накладається на фотографію, на RAW, а зберігається в каталозі. Підписано, що фотографія 1, обробка така, фотографія 2, обробка ось така. Після того ми експортуємо фотографію вже в JPEG, тобто ми беремо RAW плюс обробка і створюємо нову фотографію. Ти можеш через якийсь час, якщо в тебе збережеться каталог і RAW, зайти в нього, підправити всі налаштування і зробити новий JPEG, як тобі потрібно, без втрати якості. Переходимо в програму Capture One. Можна спочатку створити новий каталог, я створюю один каталог на рік. Потім іду сюди, створюю тут групу. Є можливість створювати різні речі, я користуюся групою і альбомом. Група, до прикладу, якщо візьмемо якогось фотографа, який фотографує людей, він може створити групу весілля, групу приватні фотосесії, групу інше. А в цій групі вже створювати альбом там весілля Олі плюс Колі, або таке, таке, таке. Я створюю групу, до прикладу, курс. В цій групі я створюю альбом RAW. Чи RAW мене можуть виправляти. Так, і сюди перетягую відібрані зображення. Натискаю "Вибрати всі", то і JPEG, і RAW. Всі решта RAW. Як я любив своїм студентам говорити, нам тут потрібні будуть, по суті, три папочки. Це папочка, морозиво, три кульки морозива і шматок тортика. Йдемо в тортик. Йдемо сюди в RAW, це R2, це є RAW. Так? І ось наш JPEG. Ти можеш помітити, що тут вже є певна різниця. Якщо тут у мене Fast Viewer відображав, по суті, JPEG, який вмонтований у цей RAW, і тому різниці нема, то тут у мене вже є певна різниця. Цю фотографію вже проявив по своїх алгоритмах Capture One, оця програма, вона вже по-своєму проявила, а JPEG залишився без змін. Тобто ось ця картинка з оцією мають бути приблизно в теорії однакові. Давай подивимося, в чому ще різниця між JPEG і RAW. Якщо я візьму RAW, так, Потягну його максимально вправо і буду дивитися, що в мене проявляється, витягується з тіні. Десь ось так от. Так. Дивимося JPEG. Ось RAW, ось JPEG. Так. У мене з RAW витягнулося значно більше інформації. Давай попробуємо в іншу сторону. Ось. Бачиш? Я зміг дістати звідси все пересвічене. Тут же ж в мене доволі така просто затемнена картинка. Коли ми працюємо з RAW, в нас значно більше можливостей дістати інформацію і зручно, м'яко, плавно нею користуватися. Давай пройдемося по панелях. Гістограма. Ми бачимо, що більшість інформації знаходиться близько до точки чорного, тут точка білого, тобто в мене зображення темне. Я маю можливість змінити баланс білого вручну. Мої кольори перебудовуються. Маю можливість зробити замір балансу білого по чомусь нейтральному, чорне, біле, сіре. Маю можливість змінити експозицію, висвітлити, затемнити. Два рази клікаю, то збивається на 0. Контраст. Контраст – це є різниця між чорним і білим. Давай я витягну. Я дивлюся зараз більше сюди, щоб пояснити просто про контраст. От, у мене є темне, в мене є світле. Чим більша різниця між ними, тим більший контраст. Бачиш? Яскравість – це є інші алгоритми задіяні тут. Не користуюсь, якщо чесно. Насиченість. Якась шалена і абсолютно ЧБ. Робота зі світлими областями. Тут вони навіть в світлі не попадають. Давай зробимо ось так. О, бачиш? Робота зі світлими областями. Робота з тінями.
Це також робота, але ще ближче от сюди, до крайніх позицій. Точка білого, точка чорного. Чіткість і структура. Давай знайдемо якусь деталізацію дрібну і будемо дивитися. Чіткість. Це такий більш мікроконтраст. А структура це є, ну, така більша різкість, це проявляється більше оце зерно вже, таке як шум. Це не різкість. Різкість, до речі, ось тут робиться. Але структура, вона ближче до поняття різкість, ніж чіткість. Що ми візьмемо тут? Бачиш? Контраст стрибає. Чорне стає чорнішим. Структура на контраст не впливає, бачиш? Криві, по кривих є багато інформації в фотошопі. Знову ж таки, ми можемо висвітляти, затемняти. Робити те саме, якщо ти бачив урок по кривих, де я накладаю криві в режимі свічення, тут таке саме, це називається люма. Тобто я висвітлюю, затемняю, не впливаючи на насиченість. Є можливість керувати кривими через канали RGB. І по цій вкладці фактично все. Так, морозиво. Це наші кольори. Знову ж таки, дублюється баланс білого. Взагалі можна будь-яку панель додати панель або видалити панель. Як тобі зручно. У нас є можливість змінювати кольори. Це дуже часто використовується. Я беру будь-який колір, ось його діапазон, і я можу його зробити. Бачиш? Значить, ми зелений забираємо. Можемо переглянути тільки цей колір, який є. Все рівно потрапляє ще зелений. Ну, давай-ка ми зробимо ось так от. О, тепер я забираю галочку перегляду. І я можу працювати виключно з цим діапазоном, який в мене тут. Я можу його звужувати, ну і так далі.
Можу скинути. Тон шкіри теж прикольна річ. Давай подивимося на цей інструмент на ось такому от прикладі. Я заходжу в тон шкіри, клікаю на той тон шкіри, який мені приблизно подобається. Якщо я перетягну в максимум, програма постарається ось цей діапазон наблизити до цієї точки. Звичайно, такого мені не потрібно. Я тягну такою драбинкою, як правило, і дивлюся, що я маю. У мене було, от є різниця, бачиш, ось тут стало. Страдають, правда, губи дуже часто, тому що вони в близькому діапазоні. Тому можна зробити трішки складнішу річ, яку я, напевно, відріжу і вставлю <laughs> в кінці цього відео. Наступна класна штука, яку я хочу тобі показати, для чого і використовуються ці от проявщики ще. Ми можемо копіювати налаштування обробки однієї фотографії на іншу. Тобто, якщо в нас в одних умовах відфотографовано 10, 100, 1000 фотографій, як з весілля, наприклад, там, ми маємо можливість синхронізувати налаштування, щоб вони виглядали схоже. Так? Давай спробуємо якось це зробити. До прикладу, я додам тут світлоти, дивлюся, щоб в мене не вилетіло більше там 240, 230. Угу. Тіні я трішки затемню. Можливо, я додам, ось тут у нас є можливість тонувати. Ми додамо якоїсь там структури чіткості. І можемо скопіювати і вставити. Ось в мене повністю повторена ця обробка. Лягає вона на цю фотографію чи не лягає, треба дивитися окремо. Можливо, тут якісь налаштування треба буде змінити. Так? Проте ми можемо скопіювати, виділити там 10 фотографій. Так, йдемо сюди. Тут вона не зовсім лягла, ця обробка. Можливо, мені потрібно підняти експозицію. Можливо, тонування прибрати чуток. Ось. І ось ця от обробка вже більш-менш. Так? Світло. Тут вилітає, бачиш?
От. Ось таким чином. І тепер оце я можу вже копіювати собі на цю фотографію. Хоп, повністю всі налаштування перенеслись. Дивимося тут. Знову ж таки жовте-зелене, проте фотографія спеціально вибрана зовсім інша. Я перетягую сюди налаштування і бачу повний капець. Так. Експозицію вниз. Тіні підняти. І це вже схоже на фотографію. Так, йдемо сюди. Дивимося, що в нас тут. Ось так от. І, в принципі, непогано, мені здається, оцей от кут занадто темний. Як ми можемо працювати тепер локально? У нас є шари. Я можу створити новий шар, вибрати, припустимо, градієнт і протягнути його ось так от. Щоб побачити маску, як в мене протягнувся градієнт, я натискаю M. Можу дивитися, так. І зараз тільки в цьому діапазоні, от покажу, так, тільки в цьому діапазоні у мене будуть працювати мої налаштування. Тобто я відключаю M, я підтягую ось так от. І, наприклад, маски бувають також радіальні. До прикладу, я хочу, можна просто клікнути, провести. Вона не попадає в діапазон світла, тому доведеться тягнути ось так, або ось таким чином. Можу створити ще одну маску для цієї зони. Подивитися, що було, що стало. І якщо я захочу зараз це скопіювати з шарами, Ctrl-R, давай я скину повністю всі налаштування, вставлю тут, і в мене сюди потрапляють також шари. Бачиш, маска попала не туди, потім ця маска десь тут. Давай Ctrl-R. Я можу зайти ще в ось такий от блокнотик. Все, що я скопіював, так? Які параметри. І, наприклад, я внизу самому знімаю шари, слої. Я переходжу сюди, куди я буду приміняти. Тут все скинуто, Ctrl-R. Хоп, у мене є всі налаштування, крім шарів.
Я обіцяв показати, як це робиться складніше. Я скидаю цей інструмент. Я створюю шари, новий шар, права клавіша заповнити маску, тобто в мене все повністю залито зараз М-маскою. Так? Повністю все, що я на цьому шарі, воно буде впливати сюди. Я тепер беру тон шкіри, клікаю сюди, виводжу, наприклад, якийсь, як мені подобається. Після того беру резинку, Erase, маску і протираю ось так от. Тобто у мене, бачиш, ну, тут трішки видно, але губи не страдають. Ми обробили всі фотографії. Ctrl-A виділяю всі, або ж перший Shift-клік останній. Експорт. Експорт. Можна зберегти якийсь свій варіант. До прикладу, ось такий. Папка та сама, що в оригінального файла, наприклад. Я створюю підпапку JPG, JPEG, 100% якість, 300 dpi, це є dot per inch, це є розширення, 100% розмір, або ми можемо по довгій стороні, скажімо, вже як нам хочеться. І ми експортуємо наші фотографії. Минув якийсь час, і ось вони фотографії. Запускаємо їх, вони оброблені вже так, як нам з тобою хотілося. Ну, чи в даному випадку мені. Звісно, що якщо ти женешся за максимальною якістю, мінімальними втратами, і будеш обробляти ці фотографії потім у Photoshop, бажано їх експортувати з Capture в форматі PSD або TIFF. Це ті формати, які не мають абсолютно жодних втрат. Вони займають, знову ж таки, багато місця, і вже обробляти їх і тільки JPEG віддавати замовнику. Ну, тут вже треба експериментувати, дивитися і так далі. А поки що традиційно пробуй!